Внаслідок ракетної атаки по Києву у Подільському районі горіли автосалони та пошкоджено газову трубу. Наша репортерка Анастасія Бочинська перебуває на місці. Настю, вітаю, тобі слово.
Вітаю, студія. Так, я перебуваю у Подільському районі міста Києва, а саме там, де під час ранкової ракетної атаки відбулося, за попередніми даними, влучання ракети. Позаду мене можна побачити величезну вирву, саме внаслідок падіння уламків. І там пошкоджено газову трубу. Наразі от працюють відповідні служби, які намагаються ліквідувати наслідки, а також займаються ремонтом цієї газової трубою. І можу сказати, що тут знаходиться такий досі сталий запах газу. Окрім цього, внаслідок влучання уламків тут відбулося загорання у двох автосалонах. Вогонь ліквідували близько 10-ї години ранку, і площа пожежі склала приблизно 300 метрів квадратних. Повністю згоріло 29 автомобілів і пошкоджено 5. Як нам також повідомили працівники одного з автосалонів, тут продукції Тесли не було, вже декілька років немає. Як про це, в принципі, повідомлялося у телеграм-каналах. Наразі тут знаходяться автосалони зовсім інших брендів, фірм і так же само машини, які тут були, вони були зовсім інших брендів. Окрім цього, хочу зазначити, що вибуховою хвилею тут пошкоджено світлофори, сусідні складські приміщення, також заклади громадського харчування, АЗС. І, як нам повідомили в ДСНС, постраждалих, на щастя, немає. Також ми поспілкувалися з жителями цього району. За їхніми словами, під час атаки вони чули спочатку звуки літаючих шахедів, а пізніше ракет, а пізніше чули, як лунали декілька гучних вибухів. Після цього вони бачили масштабну велику пожежу, горіло, кажуть вони, дуже яскраво та довго. Окрім цього, зараз на вулицях тут лежать уламки будівель, скла. Тут працюють працівники Київміськсвітла, вони намагаються ліквідувати наслідки, а також, оскільки тут обірвані проводи також знаходяться, тож вони намагаються відновити постачання світла. Тут хочу, до речі, зазначити, що частково досі перекрито вулицю Скляренка, тож на місці події працюють поліція та відповідні служби. Вони намагаються ліквідувати наслідки атаки, а працівники автосалонів зараз прибирають приміщення від уламків скла, будівлі. Ми слідкуємо за ситуацією і передаю слово студії.
Дякую, Настю. Наша Анастасія Бучинська розповіла про наслідки атаки росіян на Подільський район столиці.